Амбітні наміри. В Івано-Франківську відбулося друге засідання координаційної ради з питань розвитку Івано-Франківської області "Єврокарпатська ініціатива". На нього запросили чимало поважних гостей за кордону та розповіли, що за останній місяць налагодили організаційну структуру проекту і провели низку зустрічей. Привабливим для інвесторів прикарпатські посадовці вважають Калуш з його величезними промисловими площами, а ще сподіваються на розквіт туризму в гірських регіонах.
Дуже багато скептиків, до речі, є, тому що не один раз вже були репрезентації області на різних міжнародних рівнях, писалися різні програми, але я переконаний і вірю в те, що даний проект, коли люди міжнародного визнання приїжджають сьогодні в Івано-Франківськ і готові з нами зустрічатися, готові з нами розмовляти, інвестувати, довіряти, передавати досвід. Я думаю, цією можливістю ми не маємо права не скористуватися.
Не забувати про інфраструктуру та дороги. Про це прикарпатцям нагадав польський підприємець Ян Кульчик. Мовляв, насамперед варто будувати автошляхи, як це свого часу зробили у Польщі.
I wtedy postanowiliśmy, że najważniejszą rzeczą, żeby połączyć się z Europą, to budować autostrady, czyli po prostu móc fizycznie się z Europą, to będzie budować autostrady, czyli po prostu móc fizycznie do tej Europy dojechać.
Ми вирішили, що найважливішим питанням, яке допоможе нам збудувати Європу, є будівництво автострад, щоб ми змогли доїхати до цієї Європи.
Між тим, в рамках Єврокарпатської ініціативи прикарпатські посадовці запланували на травень проведення туристичного форуму у Яремче, а також збираються активно просувати бренд Івано-Франківської області.